Друзі, я радий вітати вас на цьому YouTube каналі. В принципі, давно обіцяв, не буду сильно затягувати. Сьогодні в нас посейдончик. Посейдончик надзвичайно цікавий, на тестування якого я виділив просто величезну купу часу, точніше, розтягнулося все ще аж з зими, коли я починав ним ловити лайтового окунця, але тести по щуці для мене були досить проблематичні, тому що просто не виходив я з ним на щуку, от не попадав. А тепер всі потрібні тестування проведені, можу вам розповісти про цей інструмент, чи дійсно його можна вважати найкращим на ринку лайтом на даний момент. Про це все розповім сьогодні. Максимально повний і чесний огляд на вас очікує, тому бажаю приємного перегляду. Паличка від майже культового, легендарного серед спортсменів та просто поціновувачів топових японських інструментів компанії Evergreen. Японська компанія виготовлена теж в Японії, не як з більш дешевими японськими інструментами, там Китай, В'єтнам, суто японська снасть зроблена, можна сказати, для японців. Як і з більшістю інструментів з країни сходячого сонця, це рокфішинг, тобто ловля в скелях, ловля в притаманних для Японії місцяках. Тому що <laughs> вся Японія омивається морем і переважна маса рибаків лізе саме туди, і найбільший попит саме на дані вудлища. Що ж робити з даним інструментом в наших умовах? Друзі, після багаточисленних тестів я вам скажу те, що з цією паличкою можна робити майже абсолютно будь-які маніпуляції з будь-якими типами приманок. Про певні нюанси я далі розповім, про типи приманок, з якими все ж таки ця снасть працює дещо гірше, але поки що невеличке уточнення. Зі мною сьогодні 84-та моделька, це 2,54 довжиною, дуже типова, класична берегова довжина, саме для лову з берегу, для стрітфішингу, для всіляких маніпуляцій, коли від нас потребується відносно далекий закид. Моделька Marksman, що з англійської перекладається як снайпер, дещо далі я розповім, <laughs> чи дійсно кидається снасть як снайпер. Але давайте розпочнемо все ж таки з технічних характеристик. По карбонам, по цьому всьому ніяких уточнень в принципі немає, і я особливо не копався, адже точної інформації компанія Evergreen нам не надає. Єдине, що знаємо, кільця стоять Fuji Titanium, нічого дивного, топові кільця на топовому інструменті, досить потужні, досить, ну як вам сказати, не те щоб широкі, але укомплектовані відносно товстими рамками.
Що стосовно самого бланку, заявлений, звісно, що ж, у нас Extra Fast. І на ділі це справжнісінький Extra Fast. Ну, подивіться просто, вудилище надзвичайно швидке. Але не думайте, що все тут так просто, адже на рибі палка вмикається зовсім по-іншому. Котушко-тримач з Єва, самий класичний евергрінівський на всіх Salty Sensation він стоїть, надзвичайно зручний, передня гаєчка, ніяких дорікань, баткапчик дуже акуратненький для тих, от як я, хто любить при закиді вхопитися міцно і не відпускати снасть. Що стосовно тесту. 1,5-18 він заявлений, але давайте вже дещо більше конкретики. З якими вагами я ганяв дану снасть? Саме по низах використовував мікроджиговий монтаж 1,5 грами і приманочка дюйм 1,5. Це низ заявленого тесту. Я вам скажу, в умовах, коли не потрібно доставляти цей монтаж на якісь просто неймовірні відстані, на які, в принципі, якісний ультралайт може закинути дані ваги, то цього цілком достатньо. Звісно, що ще одною важливою умовою є відсутність сильного вітру, тому що я ганяв його в відносний вітерець, типу з закидом певні проблемки з'являються, з контролем теж. Це не ідеальний інструмент для роботи, звісно, що з такими вагами, але особисто мою задачу з мікрухою в екстреній ситуації, коли я не зміг відловитись лайтом, перейшов на мікруху просто щоб зловити рибу. Я міг подавати якісно приманку, робити всі коротенькі підривчики, як і притаманно екстрафастовій швидкій паличці, і я повністю задоволений тим, як працює паличка по низах тесту. Все, що вище, 2 грами і до 4, напевне, тут все стає лише краще. Вам набагато зручніше контролювати вершинкою всілякі більш складні проводки. Тут же можна підключати певні рівномірні подачі з підвисаннями, зі збоями, з дотяжками, все, що ми любимо, тобто ловити пасивну щуку, пасивного судака легкими вагами цією снастю нескладно. Головне дещо приловчитися і, звісно, що ж, сильно не товщити з жилкою. До речі, по жильці від 0,3 до 0,6 по Японії, в принципі, я ганяв по 0,4 і нормально. Нормально по різних вагах, і по верхах тесту, і по низах, тому далі. Наступні ваги, які я тестував, це, звісно, що ж, Ну, 3 грами, я вам вже сказав, 5, 6, 7, оце все, це просто пречудово. Ловля на джигріг щуки. Різноманітні маніпуляції, як і більш плавні, так і особливо більш різкі, цією снастю виконуються ідеально. Людина, в якої я брав цю снасть, брала даний інструмент спеціально для ловлі пасивної комерційної щуки на джигріг. І цей інструмент в його руках виконував все на максимально високому рівні. Тобто повний контроль даних ваг і так далі. Я ганяв цю снасть особисто дуже гарно по лайтовому окуню, тобто всілякі джигрігові шкряботушки по дну. І теж, ну що я вам можу сказати, чутливість в даної снасті на надзвичайно високому рівні, а в подібній ловлі пасивного окуня дуже важливо гарно відчувати дно, пропрацьовувати рельєф. Як для екстрафастового вудлища, ця снасть виконує абсолютно все з даного діапазону задач. Можливо, дана снасть не подасть вам так плавно, як якась фінезочка чи щось подібне. Але якщо ви полюбляєте екстрафаст в його класичному розумінні, то для подібних проводок вам це просто буде топчиком. Що стосовно все ж таки ще плавних подач, виконувати їх реально, особливо якщо ви наб'єте руку, звісно що ж, вам доведеться сплавнювати власні рухи, вудлище не буде робити сильно плавну подачу за вас, але при відповідних тренуваннях ви можете підлаштувати тупо цю палку під себе, адже з екстрафастом вам доступно, грубо кажучи, все. І по мірі наближення, як я вже казав, до верхнього тестового діапазону, дана палка стає м'якішою, вона починає більш плавно підривати. От, наприклад, ви можете 5-7 грамів подати як і більш плавно за рахунок вершинки, тобто при певних уміннях, при плавних підривах вашою рукою і враховуючи те, що палка теж буде вмикатися, все буде чудово. Звісно, якщо ж ви будете маслати сильно, то не змягчить палка. Вона цього не пробачає на даній межі тесту, тому все ж таки, що в нас далі? 5, 7, 8 грамів, все чудово, але з десятки починається найцікавіше, тому що палка починає дійсно помалу вмикатися, палка починає відпрацьовувати, <laughs> як всі люблять. Тобто вершинка відбиває все надзвичайно дзвінко, і наближаємося, наближаємося вверх, 12-14 грамів, воно все працює приблизно однаково, лише бланк навантажується сильніше.
Розумним верхом, напевне, я би назвав 16 грамів. Можливо, це не найкраща вага в плані дальності, але більше я б не ставив, тому що, ну, є така темка у Посейдоні, вони досить, ну, такі хрупкенькі. І якщо перевантажити, допустити якийсь критичний кут на закиді, станеться бяка, <laughs> палка може скластися. От, наприклад, ця модель, вона теж ремонтована у вершинці. Це непомітно, але сприйміть це просто як факт. Що стосовно чуєчки. Чуєчки, я вже вам все сказав, це оцей вислів чуйка, як у Посейдона, вона на даній снасті ну, кульмінується. Те, що ми часто вважаємо приколом про якусь нереальну чуйку, тут є реальністю. Дана снасть є однією з найчутливіших, які я використовував. Це все, що вам потрібно знати. Що стосовно навіть низу тесту, враховуючи її потужність, просто, ну, подивіться на цей комель, але навіть на мікрушних монтажиках півторашка-двушка снасть відчуває дно. Що вже казати про 5-7 грамів? Я дуже багато, ну, розповідаю, ловив окуня нею. Будь-яка ракушка, будь-яка нерівність, її можна класно пропрацьовувати різними проводками і читати рельєф. Що ж розповідати, друзі, про такий інструмент? Але ж оглядів немає, тому потрібні такі відоси. Що по закиду, все, що від 3 грамів плюс об'ємна приманка і до, ну, можна сказати, 14 грамів, це у вас будуть дуже круті відстані покриватися. Снайпером його назвали дійсно неспроста, кидає дуже точно, завдяки, звісно що ж, екстрафастовому такому коловатому ладу. Ну і по закиду нічого додати. По низах кидає не так класно, все ж таки його потужність дається в знаки. Ну і по верхах можна взагалі тулити, там 16-18, якщо ви поставите. Але я вам не раджу. Не раджу заповзати туди, тому що це не м'яка палка, вона не м'яка. І вона не пробачить помилок. Так, ну по закиду наче все сказав. Можливо, якщо щось забув по конкретним вагам, то це ви вже запитаєте. Але це кидучий інструмент, по техніці закиду <laughs> кидаєте ви. Не як на кальмаровій там паличці, тут потрібно вкладатися. Дійсно вкладатися, чим ліпше ви вкладетесь в ваш закид, тим далі полетить монтаж. І все. Все. На цьому я не буду <laughs> більше акцентувати уваги. В'язкість на рибі – це просто козир даного інструменту, за що я його полюбив, чому я просто його превозніс над багатьма іншими вудлищами даного класу. Це дійсно те, як він працює на рибі. От виглядає, наче Наче просто кіл, дрючок. Але на рибці, навіть на невеличких окунцях, починаючи там від 70 грамів, починає просто глушити їхні ривки. Враховуючи, що палка настільки швидка, це особливість тупо цього Посейдона. І все. Не зустрічав я поки що подібних швидких вудилок, які могли це робити схожим чином. На окунцях взагалі 200 грамів починає згинатися все верхнє коліно. Але, знову ж таки, провівши тести на щуці, можу вам сказати, що довести цю палку до стану, коли ви не можете керувати рибою, майже неможливо. Кормова частина, вона не згинається, <laughs> вона просто надзвичайно потужна. А от верхнє коліно дуже грамотно розподіляє вагу з деяким нахилом все ж таки в потужність. Тобто ця палка не буде в'язати вам рибу як якась, ну, з фінкою буду порівнювати, давайте фінеза просто в'яже бездоганно. Це буде гірше, але це не буде зливати і рвати рибі губи. От буває, як тягнеш окуня, він дригається, і ви кожен його ривочок відчуваєте собі в руку. Тут таке можливо лише з надзвичайно мілкими окунцями, да, ну, палка ця до 18 грамів не зв'яже вам 20-грамового окуня. Просто сприйміть за факт. Але окунців, наближених до 100 грам, і відповідно всіх подібних щучок, судачків, буде все відпрацьовувати класно, і сходів прикрих буде значно менше. Що стосовно інших типів приманок, з воблерами, звісно, що ж такий швидкий, але не супер колуватий інструмент буде відпрацьовувати класно. Тобто на вобчиках він буде вже не екстра фастом, а таким собі фастом, що тупо грає вам на руку і дає надзвичайно велику варіативність теж в подачі ваших улюблених воблерів. Коливалки все ж таки тут, якщо брати от тупо цю палку під метал, під жереха, під злих хижаків, літніх, весняних, які просто б'ють з дуру, не раджу. Є набагато ліпші інструменти за дану ціну. А ціна в цього вудлища <laughs> я ще не казав в цьому відео, та я й не буду казати, в різних магазинах по-різному, але вона надзвичайно висока. Це преміум сегмент. Тому під всі задачі джигові, починаючи від лайту, закінчуючи будь-якими щучими джигріговими темами, судак, звісно, що ж з таким ладом вам піддасться. Будь-які джигові задачі в корінь, повертаючись навіть до мікрушних тем. В разі, якщо вам потрібна мікруха, у вас немає мікрушної снасті, ну ви це все бачили прекрасно на моїх вставках, палка мікрушить, палка це вміє. І її спектр задач просто Перекриває майже все. Ну, друзі, це дуже нахвалюючий такий огляд, але ну, я не засираю палки просто так, я не нахвалюю палки з ніфіга, я кажу, як воно є. Даний інструмент може багато чого. І якби він міг це робити як класичний екстрафаст, тобто швидка вудилка, жорстка на рибі, це було б одне діло. Такі палки ще будуть у нас на оглядах. Але тут палка ще при цьому бездоганно майже в'яже рибу. Давайте підходити до висновку. Ця палка підійде фактично для будь-яких задач, як я вже казав. Це, хоч термін специфічний, але універсальний інструмент. Все, окрім блешень. Ну, можливо, ще волкери не підійдуть, але це вже я так додаю від себе, я не тестував, але по відчуттях не зайде. Майже весь спектр задач перекриває. Для любителів швидких палок це просто буде must-have. Ну, грубо кажучи, одна палка, так би мовити, на все життя, можна і не змінювати. Не можу сказати, наскільки версія саме Salty Sensation Superior буде краще за цей звичайний Salty Sensation, але, ну, я думаю, не сильно. Можливо, ще буде більш космічніша чуйка. Колись зможемо, сподіваюся, порівняти. Але, ну, якщо ви планували взяти цей інструмент, якщо всі факти, які я привів по ньому в цьому відео, вас влаштовують, ви побачили кадри, як ця снасть працює на різній рибі, на великій, на більш малій, як вона в'яже мілких окунців, як палка потужно здатна тягати непоганих щучок, при цьому їх одночасно зв'язувати і контролювати хід виваджування. Друзі, якщо ваші очікування співставляються з тим, що є в даному відео, не сумнівайтесь, бюджет дозволяє, беріть, тому що це, ну, це пушка. Чим комплектувати дану снасть, ще не сказав. Ну, що можу сказати? Ставимо сюди 3000-ну котушечку або 2500, якщо, до речі, поставити 2500, не сильно пролетите. Типу 3000 для роботи по верхах буде ліпшенькою, але з 2500 <laughs> за рахунок ваги там 84 чи 85 грами інструмент в балансі ви не втратите. По жилках використовував 0,4, можна 0,5, з 0,3 не раджу. У власника даної снасті було дуже багато відстрілів, власника, який дав мені на тест, на 0,3 шнурі. Ну, типу, ну навіщо? Можна поставити 0,4 і майже не втрачати в закиді. Все, що товстіше, я не тестував, але я згадаю, що не треба. Типу, палка до 18 грамів, скоріш за все, ви будете ганяти її десь всередині тесту. Ну, більшість бере її саме для цього. Ну, То якось воно так і є. Можливо, під кінець хочу підсумувати негативні моменти, тому що може здатися, що я тупо розхвалюю палку. Я додам в кінці табличку плюсів і мінусів, під що вона підходить, з якими задачами вона керується ідеально, з якими дещо гірше. Про плюси ви вже почули, з мінусів це робота з блешнями, типу на ривку жерех може порвати, тому що палка вмикається не моментально, типу на сильному ударі може статися біда з досить тонким шнуром. Окрім того, що вона не є ідеальним інструментом для роботи з залізом, ви можете дещо розчаруватися, якщо ви любите все ж таки більш м'які, фастові, регулар фастові модельки, тому що <laughs> ну, це дуже швидкий інструмент, як я вже сказав. Тобто ви можете 7 грамів переміщувати як мікрухою по дну ним, можете і волочити, можете підривати, але без належних вмінь роботи з даним інструментом вам буде складно виманити саме пасивного хижака. Сподіваюся, мій огляд допоміг вам впевнитися, якщо ви хотіли брати цей інструмент, то беріть. Я буду з вами прощатися. Сподіваюся, нікого не розчарував даним оглядом. Як і обіцяв, на базі все. Тому будемо працювати з вами далі. Попереду ще дуже багато цікавих тестів. Тому залишайтеся тут, ну і ми з вами скоро побачимось. Ну і все ж таки таке питання по цій палці, яке я <laughs> сам вам поставив в цьому відео. Чи є це найкращим лайтом на ринку дана модель? Ні, друзі, тому що розуміння найкращої снасті в кожного індивідуальне, і тому комусь може подобатися просто більш м'яка палка, якою можна виконати ті маніпуляції, які ви ніколи не зробите екстрафастом, які б у вас рівні прямі руки не були. Тому немає інструменту, який вміє все. Друзі, є просто надзвичайно топова снасть, і даний спінінг – це саме той універсал, який покриває більшість заданих задач, враховуючи певні нюанси, звісно, що з ладом, з тестом і так далі. Тому бажаю вам гарного дня. На цьому вже точно з вами прощаюсь.